Це зручний органайзер для ваших інструментів та дрібного приладдя, а може й для грошей. Одного блокатора вам вистачить для того, щоб зв'язати і вирівняти шкарпетки на всю родину. Подвійні тримачі підійдуть для в'язання жакарду або різнокольорових смуг. З таким пристроєм ви не будете ловити моток по дивану або забирати його у кота. До речі, це єдина річ, яку виготовляємо не ми. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn та я, Яна. В арсеналі сучасної в'язальниці, крім спиць і гачків, мають бути ще предмети, які полегшують процес створення шедевра. Сьогодні я познайомлю вас із такими пристроями. Вони не лише допомагають у роботі, а й стануть привабливими девайсами у вашій робочій зоні. Перше – це блокатори для шкарпеток. Розробка та дизайн Candy Yarn. Вони дерев'яні, виготовлені з натурального матеріалу, добре відшліфовані. Одного блокатора вам вистачить для того, щоб зв'язати і вирівняти шкарпетки або гольфи на всю родину, тому що в нього зручне регулювання розміру від 34 до 43. А також сталеві блокатори. Вони металеві, досить міцні, їх нелегко зігнути. Завдяки товстому шару емалі блокатор не іржавіє і прослужить вам довгий час. Детальнішу інформацію про них можна дізнатися з огляду, який є на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. Шкіряні органайзери власного виробництва, виготовлені з натуральної шкіри, на блискавці або на гвинті, всередині замш або нубук. Всі матеріали натуральні. Це зручний органайзер для ваших інструментів та дрібного приладдя, а може й для грошей. Дуже зручно брати у поїздки, коли все в одному місці. Чохол для гачків має 12 комірок, в який вміщується інструмент з ручкою або без. Клапан зверху захищає ваші гачки від пошкоджень. Кейс можна скласти компактно в гаманець або скрутити за допомогою застібки. Це зручно для різних способів зберігання та використання. Утримувач вертикальний одинарний або подвійний виробництва Candy Yarn Україна. Виготовлений з натуральної деревини, представлений в двох кольорах – дерево та чорне дерево. Він легко обертається разом з мотком. Нитка розмотується плавно, не плутається, не скручується вісімками, які можуть бути помітні в в'язаному полотні. Подвійні тримачі підійдуть для в'язання жакарду або різнокольорових смуг. А ви знали, що є потрійний тримач? Як думаєте, для чого він? Напишіть нам у коментарях. Клубочниця кругла та квадратна, також нашого виробництва. З таким пристроєм ви не будете ловити моток по дивану або забирати його у кота. Красивий, корисний та стильний аксесуар. Достатньо легкий, форма кругла, містка, а з таким лаконічним дизайном впишеться в будь-який інтер'єр. Квадратна клубочниця у розібраному стані займає мінімум місця, легко збирається та розбирається. Виглядає стильно та акуратно, добре зашліфована, як і всі наші дерев'яні вироби. Простора, клубки будуть знаходитись постійно в одному місці.
Можна використовувати як для в'язання, так і зберігання своїх в'язальних проєктів. Полюбляєте бабусин квадрат? У нас є дерев'яний фіксатор з бамбуку, з яким легко можна придати форму будь-якому мотиву з будь-яким розміром. Це може бути і квадрат, і круг, і шестикутник. Попрасували мотиви, закріпили за допомогою металевих кілочків, які є в наборі, і залишаємо висихати після ВТО. Після цього всі вони будуть один в один однакові та рівні. Повірте, збирати виріб з таким пристроєм одне задоволення. Також завдяки підставці він дуже стильно виглядає на столі. До речі, це єдина річ, яку виготовляємо не ми, але якість шикарна і вартує кожної гривні. Посилання на всі аксесуари я залишу в описі під відео. Ви зможете перейти в наш магазин і переглянути дизайни або кольори в наявності. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. З вас лайк, коментар та підписка. Всім па-па і солодких вам петельок!